Гусак, що любить читати, гусак, що любить читати.
Привіт, любі гусятка, гусачки та гусині! Я рада вас вітати на своєму каналі Гусь читає, і сьогодні в мене день народження. Ну, сподіваюся, це відео вийде саме на мій день народження. Отож, якщо ви хочете мене привітати раптом, то я залишу в інфобоксі посилання на вішліст моїх книжкових бажанок, ну, може хтось захоче. Однак сьогодні мова піде не про мій день народження і навіть не про нову локацію, яку я зробила спеціально для того, щоб знімати нові такі відеопосиденьки, біля книжкові теми, чи що ще, можливо, влоги, не знаю, що це буде ще до кінця, хоча мені дуже хотілося, щоб в мене були різні локації. Традиційно запрошую вас підписатися на канал Гусь читає і традиційно запрошую вас у Телеграм, де я ділюся більш такими свіжими враженнями про прочитане, а також ділюся своїми враженнями щодо того, що бачу, чую, якісь передзамовлення, чи що я замовляю, бачити все це набагато-набагато раніше, ніж на каналі. Тож ми розпочинаємо. І перший Threads, який я би хотіла би зачитати, стосується тих тредсів, які я вже читала раніше, тож вже є два випуски про тредси, які я зарікалася не знімати, однак ця тема мене бентежить, і ви, я бачу, вам дуже подобається цей формат. Пам'ятаєте, буккросінг був відкритий, така шафка в Кривому Розі, і я питала, як ви там, що ви там, а потім наткнулася на цей Threads. Не так давно у Кривому Розі була ініціатива поставити оцю будочку з книжками для обміну між людьми. Вчора вирішила перевірити, а що ж там зараз коїться. В принципі, такого я і очікувала. Та все ж була дрібка надії, що люди залишаться адекватними людьми і не будуть пхати туди один непотрібний хлам, релігійні буклети, вже помальовані розмальовки і просто старі дитячі книжки в дуже поганому стані. Все ж таки, наше суспільство ще не доросло до буккросінгу. Ну що ж, я не можу не погодитися із останнім твердженням, тому що це те, що я озвучувала. І те, що я бачу в таких регіонах більш зросійщених, скажімо так, я <laughs> просто спостерігаю, як люди звозять туди всю свою цю от радянську бібліотеку, забираючи нормальні книжки, або просто туди звозять, тому що вони не хочуть там чи на макулатуру здавати, чи просто от їм так захотілося.
Є така класна шафа, може, комусь воно буде треба. Вони реально вірять в те, що комусь, можливо, буде треба отой радянський примірник. Мені дуже сумно за Кривий Ріг, але я думаю, що Миколаїв також <laughs> стикнувся би з цією проблемою, якщо б в нас взагалі була би така шафа з буккросінгу. Ви можете залишати також свою думку щодо цього, однак я обурена, однак не здивована. Наступний Threads такий, що змусив мене і посміхнутися, і задуматися, і бути і згодною, і незгодною із його автором. Дивлюся відео української книжкової блогерки. Я не очікувала, що мені так сподобається ця книга, бо я ніколи не читала книг, написаних так давно. Знак оклику. Давно, 1980 рік. Що мені є сказати? Так, якщо дивитися на час, то 80-й рік здається не таким вже і давнім. Для нас це так, ну, це ж зовсім нещодавно було, але якщо порахувати, скільки років пройшло, це 45 років. І знаєте, книга, якій 45 років, це вже поважна книга, тому що багато всього змінилося. Світ дуже швидко рухається. Ви можете навіть не згадати, що було тиждень тому у новинах. А якщо брати такий часовий проміжок, як півроку, наприклад, то небагато із нас згадає, яка новина тоді ятрила душу українцям, тому що у нас настільки багато подій. І я, якщо чесно, вважаю книгу 1980 року вже, можливо, навіть не актуальною, тому що я деякі книги 2000-х читаю і розумію, що вони вже не актуальні. Ну от уявіть собі 80-й рік, тобто це людина, яка писала цю книгу десь в 70-х. І наскільки зараз відрізняється реальність, наша доступність до інформації, наша швидкість обробки інформації, якийсь аналіз, який ми проводимо не глибоко, а так миттєво, тому що завтра буде інший потік інформації. Так само і людські стосунки. Мені здається, що це змінюється з тим, як розвиваються технології, наші стосунки дуже сильно змінюються. Коли ти читаєш, що люди раніше дзвонили одне одному по телефону, там, і, можливо, її не було вдома, і через там маму чи там бабусю, а та забула. І, коротше, там цілі сімейні драми розгорталися на тому, що хтось до когось не додзвонився. Ви собі уявіть, зараз ти пишеш повідомлення і все. Ти бачиш, що людина просто його не читає, чи читає і не відповідає, чи що ще. Типу, і ти розумієш одразу, тобто ти не витрачаєш на це 20 років свого життя, щоб зрозуміти, чому вона тоді не відповіла. Ну, коротше, такі от драми, знаєте, коли читаєш в книжках, думаєш, господи, слава Богу, що я живу в 21 сторіччі.
Що ви думаєте з цього приводу? Мені буде цікаво почитати, як і на кожний Threads, мені дуже цікава ваша відповідь і ваша думка. Можливо, ви теж вважаєте, що 45 років – це не так вже багато для книжки. А вже ж 45 років – це не так багато, як 100 років, і не так багато, як 200. Знаєте, проста математика. Наступний Threads. Почнемо тиждень з бази. Якщо людина не хоче читати, від неї треба від'їбатись зі своїми книжками і дозволити їй розслаблятися так, як їй комфортно. Книжки не обов'язкові для всіх. Книжки не елітна розвага. Не треба всім читати книжки. І тут десь плачеть один самотній книжковий блогер. Ну, він не самотній, нас тепер багато. Я згодна з цим постом, в принципі, можу сказати, що це не обов'язкова опція для всіх, як би мені не хотілося, як би я би не хотіла популяризувати книжки і всі інші люди, які також читають і хочуть, щоб інші теж багато читали. Однак в світі завжди будуть існувати люди, які не читають, так само, як в світі будуть існувати люди, які не люблять дивитися фільми, які не люблять дивитися футбол, чи, я не знаю, ну все, що завгодно. Тобто ми всі з вами різні, і читання, воно, <laughs> я би так сказала, воно не є обов'язковим, однак не завадило би деяким таким людям, насправді, коли ти з ними спілкуєшся. В моєму ідеальному, знаєте, світі всі читають хоча б новини, хоча б якусь книжечку один раз на рік. Я не скажу, що ніколи не змушувала читати людину, я змушувала деяких людей читати, тому що мені вважалося це важливим. І, ну, чи відчуваю я за це сором? Ні, <laughs> не відчуваю. І я би зробила те саме, якщо б мене повернули би в часі. Тому що деякі книжки необхідно було прочитати деяким людям, і я в цьому була абсолютно впевнена. Наступний Threads був написаний про Колін Гувер і схожих на неї таких авторів-авторок, і ось як він звучить. Ніколи не розуміла, коли ось так поливають брудом будь-якого автора. Що з вами не так, люди? Отака от зверхність по відношенню до читачів, а я не така, я не читаю плювки і всякий мотлох, а ви всі стадо, яке ведеться на маркетинг. Як на мене, якщо мені не подобається певний автор, то я його і не читаю, а цікавлюся саме тим, що подобається саме мені. Прочитала, не сподобалось, так і кажу, не зовсім мій автор, я таке не люблю. Але навіщо прямо принижувати саму авторку і разом з нею читачів? Для мене теж, я дуже сильно згодна з <laughs> цією тезою, що я прочитала, мені не сподобалося, можливо, вам сподобається. Тобто такі мої смаки, що я можу з цим поробити. Але я не говорю, що о боже мій, мій мозок, він занадто класний для цієї книжки. Я не можу отримати задоволення від примітивних романтичних історій, мені треба про війну, про біль і про античну філософію. Ні, <laughs> Це все мене дуже сильно гнітить в плані того, що люди накидаються одне на одного і продовжують булити постійно, навіть за таке, навіть в читацьких колах. Хто би, ну, навіщо? Нас і так не так багато у світі, <laughs> знаєте, тим паче в нашій країні, ця ніша така маленька. І люди, які вже хоч щось читають, я дуже вдячна. Я дуже вдячна, тому що в будь-який момент часу, якщо мені треба якийсь відгук на книгу, я можу знайти і не витрачати на це свій час, наприклад, щоб швидко зрозуміти, що це не моя книга, або що це дуже моя книга. Тому такі висновки, такі книжки, тобто якщо ця людина, яка читає ту ж Колін Гувер, прочитає якусь іншу книжку і скаже: "Боже, що це таке, я нічого не зрозуміла", ну, не треба на неї накидуватися, це тому, що ти читаєш Колін Гувер. Я просто зробила для себе такий висновок, що більшість людей дійсно читає бестселери. Вау, який висновок, неймовірно логічний, типу тому і вони і бестселери. Однак завжди буде ця більшість, яка читає бестселери, яка читає, тому що всі це читають, яка хоче поділитися своїм досвідом, тому що це досвід, який проживає дуже багато дівчат насправді. Коли ти живеш в своїй бульбашці, ти цього не помічаєш. Однак потім ти розумієш, що люди проживають стільки цих аб'юзивних стосунків, і їм дуже близька ця тема. І добре, що є такі книжки, які от їм близькі, які можуть їм допомогти, вони можуть зустрітися, обговорити це так само, як і інші люди, які люблять інші теми, вони можуть зустрітися і обговорити там те ж саме кохання, але взагалі в іншій іпостасі і взагалі під іншим кутом. Наступний threads мене насмішив, тому що я теж потрапляла в цю ситуацію. Вчора зі мною стався перший книжковий фейл. Я нарешті взялась читати дуже бажану трилогію. І от дочитую першу книгу, і виявляється, що це була третя частина. Пройшла всі стадії прийняття за один вечір, але однозначно читатиму перші дві частини. Скажіть, що я не одна. Ні, ви не одні. У мене так було з Кейт Аткінсон, хоча, ну, це не якісь там трилогії, однак я <laughs> почала читати <laughs> не «Життя за життям», а «Руїни Бога». Мені здавалося, що це окрема книжка. І виявилося, що ні. Тепер, якби читати першу, дуже дивно, тим паче, що я подивилася серіал, який мені дуже сподобався. «Життя за життям» — це просто шикарний серіал. От, ну, на мій смак, прямо ідеальний серіал. У мене так колись було з серіалом. <laughs> Це було супер смішно про комікесу, цей серіал, коли він ще виходив. І я включила восьму серію і не помітила. І така: ну добре, якось так все закінчилося ще. Я думаю, ого, як буде там далі. Потім включила другу серію, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому і знову восьму. І зрозуміла, що я не подивилася першу, замість першої я подивилася восьму, а потім знову подивилася восьму і така: стоп, тепер мені що, першу серію <laughs> дивитися? Це було так тупо, я себе тоді відчула, ну, такою тупою, що просто, типу, ну як ти могла не помітити, що це восьма серія? Ну, а звідки я могла знати, що це восьма серія? Там ніде не було написано, воно якось так вибилося, що в мене ця була першою.
Коротше, тепер я дуже уважно ставлюся до того, яку серію клацнути там і не дивитися <laughs> восьму одразу, <laughs> тому що це, ну, втрачає будь-який сенс. І повірте, таких фейлів в мене ще було і було. І, в принципі, я хочу вам сказати, що, можливо, так і повинно було статися, можливо, вам не треба то було читати. І це ще класно, що ви це помітили. <laughs> Ви могли прочитати все і взагалі не помітити. А це від нашумівшого Вівату, боже, скільки всього було, і лилося на той бідний Віват за ці книжки, і лилося в бік блогерів, які завчасно розпорошують із нічого, типу, ну, хоча це не нічого, так, я розумію, люди чекали ці книжки, і це жахливо, що це так довго відбувається. Однак з двох сторін це спостерігати було дуже важко, тому що всі були невдоволені цим процесом. І от який Threads я знайшла. Просто уявляю, як ці книжки із розпродажу Віват через тиждень будуть на усіх барахолках. Таке було із Оніксовою бурею, коли люди читали книжку за ніч і зранку виставляли на продаж. Таке було з Арканом вовків, таке буде із акційними книжками. А що мені хочеться сказати? Ну, нехай і таке буде на барахолках. Ну, люди будуть інші купувати, хто не встиг купити <laughs> ці книжки за більш, можливо, приємною ціною. От, в принципі, нічого поганого не бачу, що книжка опиняється на барахолці. Знаєте, на барахолці бувають дуже класні книжки. От, це по-перше. По-друге, ну, якщо люди взяли і вони ще й прочитали, і вони завжди продають книжки, то чому б її не продати? Чесно кажучи, не зрозуміла трошки логіку цього тредсу. Однак, якщо мається на увазі, що нікому не потрібні оті от книжки, які люди нагребли, ну, напевно, можливо, в якихось відсотках люди просто беруть, тому що бачать акцію. І це нормальна реакція, напевно, тому що книжки дуже дорогі, а коли ти бачиш мінус 80, то тобі башту <laughs> просто скидає, ти такий: о, мінус 80, навіть якщо я це не збирався читати, то я все одно це прочитаю. <laughs> Так от я і відволікаюся від тих книжок, які я взагалі повинна читати, а не ті, що на акції. Такий от Threads був, та така от реакція на те, що будуть книжки нікому не потрібні. Хоча я бачила навпаки реакцію, що це такі книжки, які потрібні всім, я хочу і ту, і ту, але їх немає в наявності. І всіх там опрокинули через одне місце і сказали, їх немає, їх немає, все, у вас нічого не буде. І люди там і плакали, і злилися, і агресували на те видавництво. Ну, коротше, стільки емоцій щодо однієї акції я ще не бачила. Тому підігріли вони конкретно всім. Наступне питання, мені цікаво, що ви про нього думаєте. А вже ж я викажу свою думку, однак мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Чи можливо написати хорошу книгу, не проходячи письменницькі курси та не читаючи відповідну літературу, чисто на читацькому досвіді і своїх уявленнях та вподобаннях? Ну що ж, я думаю, що це можливо. Так би я могла би закінчити <laughs> Відповідь на це питання. Однак поясню, чому я вважаю це важливим. Тому що раніше люди писали без читацьких курсів, тому що люди можуть дуже багато читати і в них виробляється свій смак літературний, тому що люди розумні і вони розуміють, як будувати сюжет. Чи вони не хочуть якихось порад, які будуть їм заважати писати цей сюжет і додавати якихось своїх несподіваних поворотів, які вони не планували. Хоча іноді це потрібно, потрібен якийсь свіжий погляд, і щоб той же бета-рідер прочитав і так далі. Часи змінилися, так, тепер у нас дуже багато у цієї підготовчої роботи. Саме мені здається, що раніше було все простіше, тепер у нас є купа якихось отак, от як це називати, оце от тісто, яке слоями йде, от спочатку одне, потім друге редагування, третє, потім якісь ще, потім, ну, тобто ця робота, вона безкінечно триває. Типу, мені здається, що автори зараз <laughs> переживають не найкращі часи, хоча раніше теж там сильно їх книги ніхто не знав, теж треба якось потрапити в ці кола читацькі і авторські. Однак, що я хочу сказати щодо майстерності, так, і щодо того, що люди зараз закінчують курси і пишуть класні книжки, і тому є підтвердження, їх там видають в різних видавництвах після курсів літосвіти чи там інших якихось платформ. І мені самій дуже подобаються ці курси, тому що вони якось розділяють мої думки на певні категорії, що є важливим, що є неважливим, тому що я іноді таким замиленим оком дивлюся на цю всю сферу і галузь і така: ой, ну оце от важливо, а це там другорядне. Однак вони підсвічують ті питання, які я раніше вважала неважливими, не такими от те, що треба нагально робити. І вони пояснюють, чому це не так. І вони якось розширюють оцей от читацький кругозір та і письменницький. І якщо людина просто пройшла якийсь там курс, вона заплатила за нього, потім я, наприклад, відкриваю цю книжку, от я її читаю і розумію, що вона написана по якійсь схемі, по якійсь системі. Це було ще до того, до 22-го року, я пам'ятаю, люди приходили, і от вони видали книжки. Я читаю цю книжку, і мене вона не торкає, тому що нові форми не будуть виникати ось в таких от рамках. Тобто це класно, що в нас є, пояснення, однак треба відштовхуватися від них і створювати щось своє. Ну, це моя думка. <laughs> От, треба гратися з цією формою, тому що текст, він може бути плавним, він може бути зміїним, він може бути лінійним, і це все може бути в одній категорії твору, так, тут і зараз. І коли тебе вчать отак, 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 а потім отак, от твій головний персонаж, от там, типу, немає такої ще відповіді на це питання, як би не було сумно, як писати. Немає цієї відповіді і ніколи не буде. Це так само, як дихати. А от як тобі жити це життя? Типу, ну, не Не знаємо, але спробуємо пояснити, як це бачимо ми. Наступний Threads для вас, книжкові блогери, щоб ми всі плакали у кутку. Втратила довіру до всіх книжкових блогерів, тому що останнім часом все, що вони кажуть, це є реклама, проплачена видавництвами, а не незалежний відгук чи огляд книги. А ви що думаєте про сучасних книжкових блогерів? І тут я навіть не втрималася і написала коментар, не пам'ятаю, що там було, однак я говорю, сподіваюся, що ви знайдете того книжкового блогера, з яким вам комфортно, тим паче реклама це <laughs> дуже рідко, коли людям платять за якісь книжкові огляди. Мені теж, до речі, прилітало, що вам, напевно, заплатили за часосховище Господінова. Я така: ого, <laughs> хто мені заплатить за це? Мені ще ніхто не платив ні за що. Я, типу, виставляю свій відгук, чесний, те, що я думаю, те, що я відчуваю, і потім хтось пише: та ви, напевно, знаєте, за це гроші отримали. Так стає печально. Типу, любий щоденнику, сьогодні мені знову не заплатили за огляд на книжку, <laughs> яка була написана 20 років тому. Чому мені не прийшли гроші на картку? От, ну, це так печально і це так сумно, що люди думають, що в книжковій сфері купа бабла і всі спонсорують оці от книжки. Люди насправді знімають те, що зараз там популярне більше, от, і читають те, що популярне. От, напевно, від цього втомлюються інші люди, які їх дивляться і читають. Ну що ви, книжкові блогери, взагалі розслабилися? Не цікаво вас дивитися, проплачені ви такі. <laughs> Наступний Threads дуже мені близький. Скажіть, чи варто писати негативні відгуки на книги? Бо якось немає натхнення робити гарні фото для таких книг. І це така правда. Я колись хотіла зробити допис ще книжку. Книжка дуже гарна, естетична, однак всередині вона була ніяка. І мені в ході цього відгуку, я до неї повисила свій градус, знаєте, цікавості сама, знаєте, я сама їй надала оцього значення, тому що я її відфоткала, відредагувала це фото, тому що я якось її так, от вона ж буде в моїй стрічці, і типу якось негативний відгук писати, ну не дуже. А потім я змирилася з цим, я взагалі перестала писати ці відгуки в інстаграмі чи де, тому що є такі, ну, здасться, напевно, людині, яка зайде на мою сторінку, що я все ненавиджу, я все хейчу. Типу, тому що в мене завжди є якась претензія до книжки. Тобто я вже почала писати відгуки і відслідкувала, що в мене завжди є якась претензія, в мене завжди є якась критика, і мені це не подобалося, і тому я просто перестала це робити. Однак мені дуже подобається, коли люди пишуть не тільки позитивні відгуки на книжки, тому що це було би дивно, що всі в якихось рожевих поні і тільки хвалять і хвалять ці книжки. І іноді, коли я шукаю відгук на якусь книжку, Яка мені супер не сподобалася. Я стикаюся з тільки позитивними відгуками і розумію, ну не може ж так бути, що тільки мені вона не сподобалась. Ну, типу, це просто люди, які прочитали і здали її там десь на барахолку, чи поклали її назад на полицю, і все. А я сижу така, я думаю, так може ще комусь це не сподобалося, а ніхто не признається, всі тільки хвалять. Тобто у нас, да, у нас, звісно, з цим, з критикою важкувато. Так, я тут обережно ступаю на цей лід наступного тредсу, дуже-дуже обережно. Звичайно, дуже sorry, але я не розумію, навіщо видавати, і тут така цифра, яку ви бачите на екрані, різних однакових видань «Гордість і упередження» або Джейн Ейр. У світі є ще стільки прекрасних письменників та письменниць з різних країн, з якими можна знайомити українських читачів. Але, ну що ж, прямо зараз, поки ми сидимо і обговорюємо цей Threads, відкривається нове українське видавництво, яке знову видає «Гордість та упередження» чи Багряного. Тільки що було. Що я хочу сказати, в нас дуже мало гарних видань, тобто є багато цієї гордості і упередження, але саме зараз почали видавати такі красивезні книжки. І також я зазначу, що я не цільова аудиторія Джейн Остін, і так само я би не перечитувала Джейн Ейр, тому що, ну, мені відверто не подобаються ці книжки. От, та і взагалі отакі от описи тих от переживань, типу, начебто воно з гостротою гумору. Однак я не до кінця вірю авторці і не можу це читати спокійно, і мене дуже часто бісять такі тексти. <laughs> От. Тому для мене ці всі тексти видаються дивними, і справді смаки у всіх різні, от що треба зрозуміти. І хай буде у нас дуже багато видавництв і видавничого такого процесу щодо тих же класичних книжок, щоб у читача був вибір, у маленького читача, також у підростаючого читача був вибір. Однак я розумію також і те, що з деяких країн у нас немає, там Естонія, наприклад, так, як я шукала, потім Данія, от тільки зараз є там ця копенгагенська трилогія, так, від Туве Дітлевсон, а раніше, коли я шукала в тому році, її не було. І багато чого немає, навіть європейського, не говорячи вже про Латинську Америку, не говорячи вже про літературу островів, яка неймовірно мене цікавить, літературу Африки, африканський континент – це взагалі для нас щось таке, чого, ну, немає, чого в основному ці тексти пишуть люди, які там побували, і от вони нам, українцям, несуть цей текст в цих зубах своїх. Ну, прочитайте, прочитайте. І знаєте, великого попиту на ці африканські історії немає.
Тому мені теж сумно, типу, попит і пропозиція, немає того маркетингу щодо цього, і ще й права треба купувати, а тут все так просто з класикою, ну, більш простіше, ніж з тим, що ти зараз почнеш шукати перекладачів з тієї ж Мікронезії, так, які там перекладуть з мови, скільки буде затрат, і в результаті хто у тебе купить цю книгу? Два там якихось дослідники і плюс там три ще зацікавлених читачі. Ну, а вже ж це бізнес, перше це бізнес. Це мене дуже сильно бісить, тільки подивіться на цей Threads, а для кого в Якабу досі російський інтерфейс? Я не один раз, коли відкривала Якабу, він мене переводив на російський інтерфейс. І скільки разів я переводила назад, я не знаю. Типу, і він все одно іноді лагає, і знову мені інформацію видає оці от російські ці букви. Я така, стоп, що це таке? Знову, знову. Я не розумію, в чому їхня проблема, чому вони не можуть видалити його нахрін. Оце, <laughs> ну, не Якабу, а от вони ж рекламують, постійно ця реклама мені на екрани. І ти переходиш, а там російський інтерфейс. І я не розумію, може це в мене якісь налаштування. Коли я побачила цей Threads, дякую, що це не тільки в мене така проблема. І мене це дуже сильно бісить, тому що я не хочу бачити цю російську мову ніде. От, так що отак, отакий Threads, отака думка. Читаю роман і думаю, о, який мужик. Закриваю книжку. Знову знайомі клоуни з «що робиш» та «що розкажеш». <laughs> Я цей Threads просто додавала для того, щоб, ну, трошки розбавити атмосферу наших тредсів. І так, таке часто буває не тільки в якихось стосунках, однак коли ти закриваєш книжку, якусь таку глибоко моральну, з цікавими думками, і потім йдеш у світ, і тобі треба спілкуватися з людьми, які, ну, у них такі, що робиш, це таке основне питання. І ці розмови якийсь момент часу мене дуже сильно діставали, я прямо нервувалася, коли мене питали, о, як в тебе справи, оце от. <laughs> Мене прямо так не хотілося відповідати, тому що, ну, як можна взагалі відповісти на це питання, як в тебе справи? Ну, типу, ніяк не відповіси. Типу, в якій сфері, конкретний момент, типу, сьогодні так, завтра так. Тут дуже багато факторів, і ти просто відмахуєшся і говориш нормально, ну таке. Типу, навіщо ці смолтолки? Взагалі ненавиджу ці смолтолки, особливо з Австрії, що це в мене повелося. Я коли чула оцей от «Як ваш день?» <laughs> Я говорю, погано, тому що новини ми читаємо з України. Ви читаєте новини з України? А ми читаємо, і у нас все погано. І це правда. Типу, у нас, коротше, війна. Який, блін, який мій день? Хіровий мій день, як і вчора хіровий мій день, типу, як і завтра хіровий мій день. Тому що я тут сиджу в цій Австрії, а не, блін, в своїй країні, в якій я хочу жити. І щоб мене ніхто не чіпав, і ніяка країна гній мене не чіпала. Ох, ой. <laughs> І ще, знаєте, з цими питаннями йде така посмішка, типу, як твої справи? І ти не можеш сказати, що все погано. Ти такий, добре, типу, ну, типу, щоб людині не спортити оцей посил такої етики, такої вічливості, яку ти не хочеш взагалі підтримувати, однак тобі треба. І це таке міні-катування, я вважаю. І наостанок я хочу запитати вас, яку книгу ви ні за що не прочитаєте, не дивлячись на популярність? Ох, я дуже чекаю, що ж ви мені повідповідаєте на це. Я, в свою чергу, скажу, що, напевно, це щось із розряду цих от оніксових бурь та четвертого крила. Скоріш за все, це не моя література. От, так само, як і багато інших книжок, які я не хочу озвучувати, однак я для себе, ну, одразу розумію, чи це моя книжка, чи ні. Отож, дякую вам, що ви з гусаком, що ви зі мною. От в мій день народження, і навіть не в мій день народження, в будь-який день ви готові дивитися це відео. Я дуже вам вдячна, я бажаю вам добра, як завжди, бажаю вам крутих подарунків на ваші дні народження. Я бажаю вам того, щоб ви частіше виказували свою думку, не боялися її, і принагідно зробити це в коментарях. Всім добра, всім па-па! Муа!
Але той гусячий крик значив зовсім інше. Цей гусак полетів і написав вірші.